Всім хай! Сьогодні хочу вам показати бій на 261. Карта Тундра. Дуже класний матчап. Купа ПТшок, бабаха, бабаха, вафля 10, два гриля. Є кого пробить. Скажу наперед, пробиття будуть. Не одне і не два. Їду, як завжди, на А0. Там класна позиція, можна закидувати і на першу лінію, якщо дуже постаратися. На 261, звісно, не так гарно закидується, але на інших артах навіть на першу лінію з А0 можна вкидувати. Але сьогодні такого не буде, того що всі цілі будуть тут. На горі і на К-лінії ПТшки. Одразу перший постріл, подивіться. Бах! 888 альфа. Красота. Тим часом моя команда вся поїхала направо. І це ще більш дивно. Моя команда майже вся справа. І ще й 4 танка зайняли гору. Тобто і моя команда не зайняла гору, нібито, бо тільки 4 танка. Але і їхня взагалі не поїхала. Це була їхня помилка. Ми справа дуже сильно передавим. І гору теж зайняли. Таке. Всім учасникам команди суперників співчуваю. Тут я трохи затримуюсь після удара по ФВшки 237 альфа. У мене немає урона. Я шукаю там, шукаю тут. Але не виходить. Все ж хотів когось ще раз пробить. Тяжа в Е5 не залітає, але все, що буде далі, це буде розрив. Зверніть увагу, я заряджаю посилений снаряд. І це не дарма. Вичікую. Тим часом моя команда справа пропушила. Я розумію, що це вже кінець бою. Надо накидувати. І як же вчасно світиться бабаха.
Бах! 1138 посиленим снарядом. Це шикарно. На 261. Це ще й більше середнього альфа вилетіла. Далі у мене знову посилений снаряд заряджається. І я дам Е5, який тут єдиний в команді суперників грає. І це, до речі, мені на руку, тому що він задержує бій. 300 альфа. Можна було і більше, враховуючи, що це посилений снаряд, але і так дуже непогано. Тут зламалось дерево, і я хотів придивитися, в яку сторону, побачив, що воно зламалося на мене. Тобто хтось піднявся на гору. Далі я вже бачу, що це було ДБВ. Але ДБВ ми залишаємо в спокої і переводимося на бабаху. Увага! 784. Це вже третє пробиття за 4 минути. Я розумію, що бій хороший. Бачу людей в чаті команді моїй зайти на мій stream, бо це було на stream. І вас теж, хто подивиться це відео, прошу. Заходьте на мої stream майже кожен день. 826 в ДБВ. Що може бути краще? Я не знаю. Всім бажаю таких каток, як у мене вчора було на stream. 5 минут, 4173 урона. Всім пока!